Номер 4. Розвивайтеся. Розвиток навичок – це один із найкращих способів інвестувати в себе. В світі, що постійно змінюється, нові знання та вміння можуть відкривати перед вами двері до нових можливостей. Відвідуйте курси, тренінги, майстер-класи. Це не лише джерело знань, але й чудовий шанс попрактикуватися та отримати зворотний зв'язок від фахівців. Не обмежуйте себе лише професійними темами. Спробуйте щось нове – кулінарію, малювання, програмування чи навіть танці. Інвестувати в навички – ви робите свій час ціннішим. Наприклад, освоївши тайм-менеджмент, ви можете навчитися ефективно планувати свій день. А вивчивши основи фінансової грамотності, ви зможете краще розпоряджатись своїми ресурсами. Такі інвестиції – це ваша впевненість у майбутньому. Навички не втрачають своєї цінності, їх неможливо забрати чи знецінити, тож більше ви знаєте та вмієте, то більше можливостей з'являються перед вами. Тож не зупиняйтеся, виберіть курс чи напрямок, який вам цікавий, і зробіть перший крок до фінансового та особистого зростання. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.